Ліворуч, сорок четвертий номер Андрій Хомин. Середня лінія, пара опорних півзахисників, вісімдесят сьомий номер В'ячеслав Шарпар, дев'ятий Дам'єн Леталек, двадцять восьмий номер Разван Кочиш. Це от такий от, скажімо так, трикутник буде в центрі поля у Говерли. Переводить на лівий фланг Окріашвілі, бездоганно м'яч зупиняє, де в обіграшній пригальмовує. Люлька проти нього подає Окріашвілі. Небезпечно, Лео Матос, Антонов! Гол! один нуль. один нуль. Олексій Антонов забиває свій десятий м'яч у цьому чемпіонаті. Так. Тут, звичайно, немає офсайду. І тут, друзі, на мій погляд, мені здається, що офсайду не було. Мені здається, що офсайду не було. Ну, тут ми зараз не, з цієї точки ми не побачимо. Та, по-моєму, другий повтор був. І Антонов, по-моєму, був навіть на одній лінії із Лео Матосом. Більше того, м'яч, м'яч в момент контакту з ним Лео Матоса був ближче до воріт, ніж Олексій Антонов. В цьому в мене взагалі сумнівів немає. Давайте подивимось. Подача від Максима Шацьких. Непогана подача! М'яч в воротах Чорноморця один один. Говерла відіграється. В'ячеслав Шарпар. В'ячеслав Шарпар потрапляє в обійми партнерів. один один. Шарпар залишається без опіки суперників. Ви бачите, що забиває спиною. А ну, дивимось, торкнувся, ні? Спиною забиває В'ячеслав Шарпар, однаково на Максима Шацьких можна записувати цей м'яч. Може, навіть і заслуга Шацьких більше в цьому забитому м'ячі. Ну, е, оголосили Шарпар, третій м'яч Шарпара у формі Говерли, забив Металісту, забив в минулому.